Вітання всім. 6 листопада, 22 рік. Обробляємо бджілок від кліща. Проливаємо амітразом. Для цього ми маємо шприц, автомат. Це сім'я Кордован. Маточку тут не приймали. Ми тут знову підсадили маточку Кордован. Я хочу подивитися наявність розплоду. Так одним оком глянув. Він тут є, але щоб вони дали подивитися, я їх оброблю, тому що вони більш агресивні. От я розсував рамочки. От така ситуація. Маточка собі ходить, сіє. Це є в нас дві рамки тут таких. Перша також з розплодом. Кормів їм буде недостатньо, якщо ця ситуація збережеться. Ця рамочка повномедна. Я переставив її з краю. І знову ж таки розплід. Смужки я повитягував. Стояв варостоп. Ну, по вчорашній обробці дещо сипеться, але не критично. По десятку, 15 штук на сім'ю. Перебиваємо той розплід такою рамочкою. І я думаю, що все буде нормально з цією сім'єю. В загальному по пасіці ситуація подібна. Ті, що пізні маточки, маточки сіють, були підсаджені серпневі. А так, від 6-8 рамок займають. Отак вони ці вже в зиму складені. Оце у нас інструментального осеменіння матка.
Це вже позбирання залишилось пролити. Ще є дві такі сім'ї. Є ще дві рамочки, щоб їх підрятувати. Отак. Так буде й зимувати. Це в нас є кордован, це є в нас Стецюк на кантоні Отані. По пасіці багато є тестових маточок, які будуть на слідуючий сезон відбиратися. Оце також тестова маточка. І будемо з них вибирати краще і працювати надалі. Так що всього всім найкращого. Будьте здорові!